Я хочу розповісти одну історію з мого дитинства, яку я навіть не можу розказати своєму психологу. Вона буде довга. Це відбулося, коли мені було 11-12, я вже не сильно пам'ятаю. Я була мала, ну і як всі малі діти, я вирішила зареєструватися на сайті знайомств. Колись був такий, знаєте, анонімний чат типу, і там познайомились. Ось про нього я розкажу. Познайомилась з одним хлопцем, буду називати його Влад, і ми познайомились там, а потім перейшли в Телеграм. Ну і все було типу добре, він мені сподобався, він писав, що йому 16, вроді щось в цьому дусі. І ось ми переписувалися, напевно, місяць, можливо, трохи менше, і він зізнався, що йому 45. Хочу наголосити, в мене дуже погані відносини з батьком. Він бив мене. Рідко, але бувало, і кожен день принижував. Я все своє дитинство жила в страху. Я чомусь дурна подумала, що в цьому немає нічого страшного. Знаєте, він з тих людей, які пишуть «ти доросліша, ніж на свій вік». І ось ми вирішили зустрітися перший раз. Це була коротка зустріч, але це було біля мого будинку. Ми зустрілися, обнялися, трошки поспілкувалися і розійшлися. Ми продовжили далі спілкуватися в переписці. Він був дуже ніжний зі мною, і це те, чого мені не вистачало в житті. Саме чоловічої любові, а якщо точніше, любові батька. Ну і вирішили ми зустрітися другий раз, теж біля мого будинку, але вже далі, і в його машині. Ми собі поспілкувалися, і він почав лізти мені під кофтинку. Я, звісно, була проти, але він дивив на мене психологічно, що я подумала, що це так і треба. Дозволила себе чіпати, хоча мені було дуже неприємно. Далі він поліз в мої штани. Тоді я прям почала вже кричати. Мені ж все-таки розказували, що це не ок. Але через силу він все-таки заліз в мої штани. Мені було дуже гидко, але я змирилася. Потім ми розійшлися. Ми далі переписувались, чомусь я не перестала з ним спілкуватися. Чесно, я не можу пояснити, чому. Потім ми якось зустрілися біля моєї школи під мостом, і він вирішив, що треба навчити мене цілуватися. Я була проти, але він, типу, сказав: розслабся, все буде добре. І він почав лізти своїм язиком мені в рота. Хочу нагадати, що це відбулося близько моєї школи, на вулиці. Я зжимала свій рот, щоб він не заліз своїм язиком всередину, але він потім надавив і все ж таки це зробив. Я дуже пам'ятаю, що мені було гидко, але я просто стояла, нічого не робила, бо я боялась, що нас хтось може побачити. Після цього ми сіли в його машину і поїхали додому. Далі вже нічого не відбувалося. Ще хочу сказати, що в мене тоді було полове созрівання. Мені було цікаво все, що пов'язано з інтимом. Ну і, як же всі, напевно, зрозуміли, ми зустрілися третій раз.
І він примусив мене до інтиму. Спочатку він вирішив показати, що це, коли в тебе засовують пальці, і як це приємно. Мені це не сподобалося, це було боляче, але кого це хвилює? Я навіть не стогнала, а він почав питати, чого не стогнеш, не стримуйся, спробуй постогнати. І я, звісно, почала це робити, просто тому, що він так захотів. А потім він вирішив, що треба вставити свій пристрій в мене. Дякую, що в нього був маленький. Це було дуже боляче і неприємно. Я хотіла тільки, щоб це швидше закінчилося. Єдине, що мені в цьому всьому подобалося, це коли він мене обіймав. Мені подобалося просто відчувати це тепло. Далі наші зустрічі продовжувалися. До речі, він був одружений, і в нього був син. Він був молодший за мене, і Влад часом навіть писав, що він переспав зі своєю дружиною, і типу, що це не дуже класно, а от зі мною класно, і так далі. І якось на такій зустрічі він захотів, щоб я зробила йому мінет. Хочу нагадати, що мені було 12 років, я дитина, ну і я почала робити це. У мене був дуже сильний рвотний рефлекс. Я прибирала свою голову, а він на неї давив і вирішив, що треба закінчити все всередину. Чесно кажучи, ще трохи і я б вирвала. Це було просто жахливо, це було просто неприємно. А він казав, в спермі багато вітамінів, тому краще ковтати. Я все випльовувала, і це продовжувалося десь 3 місяці, але він реально давав мені ту любов, яку я реально хотіла і яку ніколи не отримувала. Ну і якось я вирішила, що хочу це все закінчити. Я написала йому, що не хочу відривати його від сім'ї, в нього прекрасна дружина і син. Я вже тоді осилила, я зрозуміла, що тут щось не так. Ну і тут починається саме цікаве. Він починає сильно давити на мене психологічно, шантажувати, що скине мої фотки голі друзям і всій сім'ї. Я тоді злякалася і заблокувала його у своєї мами в інстаграмі, щоб, не дай Боже, він реально це не зробив. Але я все одно настоювала, що нічого не хочу вже. Але він випросив мене останню зустріч. Я погодилась, але сказала, що навіть цілувати не можна. Я проти. Я прийшла на зустріч. Це було знову в його в машині. До речі, всі наші зустрічі були в його машині. І він показав мені відео з моїми фотками, звичайними фотками. І типу, як добре ми проводили час, що він реально сумує і так далі. До речі, при зустрічі він хотів мене поцілувати, але я одразу закрила рукою губи і сказала, що не дам йому це зробити. Тоді мені вже було дуже гидко від цього всього і від нього самого теж просто вивертало. Він ще робив спроби, щоб ми все це не закінчували, навіть квіти подарував, такий маленький букетик, але я все одно була проти.
Ми розійшлися. Так, добре, якщо б це був кінець, але ні. Через декілька місяців він написав, що сумує, і знов почав шантажувати фотографіями. Сказав, що я повинна з ним зустрітися і переспати один раз, типу останній. І знову історія з фотками була, що він всім їх розійшле. Я вирішила пограти, але в свою гру. Я почала йому писати, реально, типу плакати, типу, що я зустріла як хлопця, який мені подобається, і я просто не хочу з ним зустрічатися, бо мені вже інший подобається. Знаю, по-дитячому, але й мені було тоді 13. А він, коротше, почав казати, що поки ми не в шлюбі, я можу спати з ким захочу. І, типу, що цей мій хлопець ні про що не дізнається. І таку хер почав нести. Дякую Господу Богу, що він реально повівся на мої сльози, і ми не зустрілися. Потім він ще декілька разів якось писав, але типу, що скучає, вже без шантажу. Але я тоді вже його просто слала або холодно відповідала. Він перестав писати. Два рази писав на дні народження мої, вітав, але потім перестав. І я тоді вже його всюди заблокувала. Це така історія, і чесно, я відчуваю себе такою брудною, що це зробила з ним. Мені так соромно, я не можу пояснити словами навіть, хоча я давно виросла, мені вже 19. Я вроді повинна жити далі, насправді не боюся навіть після цього всього інтиму з чоловіками, хоча після цього в мене його не було. Але я часом згадую цю історію і мені неймовірно соромно, що я таке щось робила, і що велась на його любов і дозволяла таке робити з собою. Зараз я ходжу до психолога, бо в мене травми від тата, їх досить багато, але навіть психологу я не можу розказати цю історію. Іноді мені здається, що я помру, так і не розказавши цю історію, бо я просто не можу. Навіть коли я це записувала, мені неймовірно соромно. Я відчуваю себе жахливо, коли згадую це. Я просто хотіла тут виговоритися хоча б раз. Дякую, що дослухали до кінця.